Розробляють генеральні плани, дають завдання на проєктування, насправді воно відбувається з порушенням. Ти не можеш дати завдання на, на розробку генерального плану, якщо в тебе немає моніторингу затвердженого попереднього генерального плану. Ну, тому тут питання не стільки до стратегії, скільки до Львівської міської ради і прилеглих і рад прилеглих територіальних громад, де моніторинги генеральних планів, власне.
Я пару слів, та, я,
Пане Андрій, прошу. Та-та.
Потім я пару слів скажу.
я довго <clears throat> не буду. Якщо ви пам'ятаєте, ми коли починали розмову про те, що буде розроблятися така стратегія на початку, я вам казав, що ну, це вже просто з досвіду, що, як правило, такі речі, коли нема конкретного замовника на те, для чого це робиться, так, то це робиться отак, як і є зроблено. Перелік людей зі всіх зацікавлених громад або тих, які мають до того відношення. Оця статистика, що є стабільно щорічні там звіти по, по, по різних галузях і так далі, це все зроблено, скомпліковано. І ніхто ніяких речей не робив е, такого плану, про який ми говоримо. Тобто досліджує навіть ці речі, які щорічно отримують там, чи О Т Г теперішні, чи М Т Г, е, ніхто їх не аналізував в, в контексті, так би мовити, використання саме в стратегії. Тому що це, що є подано, то це є просто називається статистика, та, яка є на сьогоднішній день, яка <clears throat> може бути базою, е, <clears throat> перепрошую, від якої можна відштовхнутися. На жаль, на жаль, я ну, десь так думаю, що, на жаль, буде так далі тривати. Чому? Тому що ми маємо якусь певну таку інерцію, <clears throat> яка вже встановилася за останні навіть не роки, а десятиліття, що нам головне е, щось проголосити, потім його обов'язково прокрутити в медіа, і потім всі забули. І потім ми навіть знов таке саме можемо робити, і знов таке саме проголосити. От, от, оця річ, яка називається, оте, що тут колеги говорили, яка називається аналіз, висновки, пропозиції після того, цього не робиться. Бо це, ну так я в лапках, звичайно, це скажу, але це так виглядає, що це вже не цікаво. Бо ми ж то проголосили, ми вже сказали. І враховуючи навіть, якщо стабільність міської ради в плані тому, що є вже кілька років підряд одна команда, скажімо, міського голови, яка, яка працює, він там її десь міняє і так далі, і при тому, що команда в обласній, обласна рада і обласна адміністрація постійно міняється, бо і були вибори ще до війни, і, а, і, і навіть і під час, тобто зміна голів і таке інше, <clears throat> на жаль, Ті всі речі ну, не є сумісними. І співпраці такої щодо якраз от стратегії розвитку цілого регіону немає. Бо навіть в тому документі, який запропонований, те, що я так встиг трохи по діагоналі подивитися, то це якось так ніжно, делікатно говориться про якісь, про якусь таку умовну територію, про якусь, е, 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 якісь умовні спільні інтереси, які мають дотик або до окремих О Т Г, або до Львівського району і ще якісь інші речі. Тобто це, це таке, ну, просто знову зроблений документ, знову він буде засвідчений. А якщо би сказати, а що ми після того будемо робити, от маючи цей документ, які наступні кроки, що завтра робимо? Це вже мало би бути доручення виконавчим органам влади, які мали би в, в, в цьому плані е, отримати якісь завдання і, і щось робити. А нема що робити, бо нічого не запропоновано. Нема висновків. Те, що Мар'яна говорила, нема висновків. Кінцевих фактично висновків немає. Є певна статистика, яку можна обговорювати, там інше. Тому очевидно, що треба, ну, тут має бути, грубо кажучи, таке, я би сказав, навіть замовлення від, від зацікавлених сторін. Ще раз кажу, від, вони, чи це буде обласна рада, чи це буде обласна адміністрація, чи це буде міська рада, чи будуть всі, всі вони, і ще, можливо, хтось, я не знаю, уряд України і так далі, тому що у нас є тих агломерацій там вісім чи скільки в Україні, щоб давайте ну, щось зробимо таке, щоб або всі могли скористатися, або кожен е, робить щось своє, тобто, ну, або, або якусь типову річ, чи з якимись елементами типовими. Цього замовлення немає. А якщо немає конкретного замовлення, то немає конкретного результату роботи. Бо ми ж не знаємо, що ми хочемо в результаті отримати. Оті речі, я вважаю, найбільш важливими є. І тому, ну, з точки зору, скажімо, діяльності, ну, нашого того колективу на, на громадських засадах, який займається, можливо, вартувало би по певних розділах підготувати такий свій висновок. І так само хоча б, але висновок з пропозиціями, що би з цього треба було робити. Бо інакше це буде просто обговорення чергове, ну і не буде результату. У мене все, дякую.
Можна пару слів скажу?
Та, та, прошу.
Ну, я хочу нагадати ситуацію, коли ми з паном Андрієм їздили в Київ, коли стояло питання підготовки Львова до Євро дві тисячі дванадцять. Розумієте, ну, звичайно, що отоді якраз і була стратегія, була якась зроблена своєрідна концепція, і був зроблений хоч якийсь, але моніторинг. Розумієте, тому що ми розглядали Львів в структурі стокілометрової зони. Тому що стокілометрова зона, то треба було знайти, значить, місце під майбутній аеропорт, під всі об'єкти інфраструктури, під готелі, під лікарні, під охорону, е, значить, е, від нещасних, ну, нещасних випадків, Звичайно, залізничний вузол дуже глибоко розглядався. На нинішній день, якщо так проаналізувати, от ми говоримо про якусь стратегію е- і концепцію Львівського району. Пустили поїзд, який йде з Коломиї до Рави. В Раві перехоплює поїзд е- польський, Рава Руська, Варшава. Це є вікно ніби в Європу. Чи хтось то моніторив, чи хтось то аналізував, по яких коліях їде експрес, такий, як їде на Київ, він їде до Рави. Прекрасний поїзд, я тут навіть маю сфотографовано. Польський поїзд набагато скромніший, але є гарантія нормального доїзду до аеропорту на період війни. Ви уявіть собі, що на нинішній день добратися десь в якусь точку Європи, окрім аеропортів ближньої Польщі, ми абсолютно не маємо іншої змоги. Це стосується Львівського району, тому що в основному всі оті О Т Г, вони є прив'язані саме до центру, до Львова, який вхопив ніби на себе всі оті питання, розумієте, а разом з тим він не знає, як їх розв'язати. Коли ми тоді готували, пане Андрію, згадайте, ми працювали в основному з областю, бо у Львові прийшов Садовий зі своєю командою і не було з ким абсолютно вести розмову.
Так, так, так.
Був Криворучко, був Павлів. Ми їздили разом в адміністрацію президента, робили доповіді.
Так, так.
Звичайно, не були ми такими абсолютно в тому відношенню надзвичайно ерудованими, але що могли, то ми зібрали. Отакий пакет документів був зібраний, проаналізований, ото був зроблений моніторинг. На нинішній день, я отак дивлюся, маєте Миколаївську О Т Г, поруч Розвадівська О Т Г, поруч Щирецька О Т Г. Ну, унікальні місця там. Там є, ну, такий надзвичайно потенціал для туризму, для отого, розумієте, тої території, яка примикає до Львова, де можна було трошки розвантажити той Львів. Ну, але як його, як то вирішити, коли вони замкнуті виключно на своїх інтересах? Ніхто не хоче, розумієте, влізати в Львівський район, а Львівський район не хоче з ними мати жодних справ. Друге, що на нинішній день говорять там про Велике кільце Львова. Згадайте, ми говорили тоді про кільце Львова, абсолютно, щоб оминути тільки історичний ареал.
І теж робилися місця для паркування машин, для того, щоб можна було радіально десь виїхати зі Львова, а центр абсолютно звільнити від транспорту. Була така розроблена концепція. Від тої концепції нічого не лишилося. Нині з вулиці Мучної Круп'ярської, хто знає, по сусідству з Андрієм Івановичем, зроблена магістральна вулиця. З одної сторони стоять машини, нема синьої лінії, на бордюрах стоять, отак як отут біля офісу. І з другої сторони стоять машини. Проїхати, ну, то можете проаналізувати по моїй машині. Всі зеркала обдерті, все понищено, обдрапано, тому що ну, невідомо, як можна проскочити. Нема напрямку скоординованого, хто має кого пропустити. Колапс страшний. Їдете по вулиці Личаківській, до церкви Покрови. Звичайно, що то є страшна помилка, що ми заблокували оту хорду. На нинішній день десь там йде мова про те, щоб відкрити дорогу на Винники через оту залізничну колію. Ну, чи вона є розроблена, чи вона є проаналізована, ніхто не знає. Вирішується питання, як забудувати територію кераміко-скульптурної фабрики. І вона вже забудовується. І то є маса таких прикладів, які, розумієте, є причиною, що ми не можемо той Львів поставити в рамки, такі як Краків чи інші невеликі міста, там, чи Ряшів, Жешів, розумієте, ну то в кінці кінців, чи ми є такі недолугі, чи ми є такі вже, розумієте, абсолютно бездіяльні, що тільки збираємося для того, щоб пропіарити, розумієте, тему. От я дивлюся, от якраз Андрій Іванович, е, пан Андрій мені дав е, статтю, я тут написав, і от навіть в статті пишете, розумієте, постановка проблеми, мета статті. І тоді виклад основного матеріалу. Так само і тут повинно бути, розумієте, постановка проблеми. От як ми ставимо проблему на перший етап, на другий етап, на третій етап, і тоді можна про щось говорити. Аналізувати, моніторити весь час потрібно. Як зараз промоніторити діяльність за ті роки команди Садового, я не знаю. Чи знайдеться сміливець, який би зумів, крім, звичайно, вас, пане Юрію, то, розумієте, всі хвалять, тому що, розумієте, щоб часом не звільнив Андрій Іванович з роботи або не зліквідував якийсь ЦНАП, який виконує ті функції, щоб ніхто не знав, який чиновник вирішує ту чи іншу проблему. Отак то все виглядає.
Добре, дякую, пане Олег. Ще хтось щось, Андрію, не, не утримуєшся,
Не треба. Утримуюся.
Добре, тоді я, тоді я ще, бо я тут, значить, <clears throat> дивіться, ми говоримо про моніторинг виконання, значить, тих документів містобудівних.
так?
Зараз вони можуть сказати, що цього робити не треба. Моніторинг робився тоді, коли робили генеральні плани. Вони, он, вони тоді навіть називалося оновлення генерального плану. Так, і то обов'язково було то, що перше, перш починалося все з реалізації, значить, аналіз реалізації генерального плану. Що планувалося, що зробилося, і це було обов'язково, бо далі ніби йшло така преємственність, так, йшло ніби продовження. Зараз робиться новий документ. Комплексний план інтегрованого розвитку. Тобто ми ніби, ми цей моніторинг повинні зробити, але не для того, щоб використати то, що там є, ті думки, ті ідеї від найдавніших часів. Це перше. Друге, треба починати від простору, а не від якихось мажень, стін та й глови, розумієте? Від простору. Це таке є. Там я трошки помилився, коли сказав, там є в складі цієї групи, що розробляв, там я читав, по-моєму, є Криштоп Тетяна Владимирівна. Це, це Нудрмана Владимировича дочка, і вона толкова жінка. Я там просто не знаю, яку вона, яку вона там участь брала, але там, я не знаю там, там тих людей, але <clears throat> я знаю, що там аж дуже багато, не, не переобтяжено.
Дуже толкова жінка. То єдине, що можу що робити.
Третє, що я хотів сказати, дивіться, як, не скажу, вже в незалежній Україні розроблялись стратегічні документи.
Дуже
Подам приклад. Стратегія соціально-економічного розвитку Карпатського регіону України. Чотири області, на території яких є гірська споруда Українських Карпат, як казалось. Отримав, це, це замовлення отримав Інститут регіональних досліджень Мар'ян Іванович Долішній, директор. Так? Все починалося з того, що після підготовчих тих всіх організаційних питань організовувалася конференція, не форум, на якому зібрали студентів, все піаряться і так далі. І були визначені, визначені чітко люди, які готувалися по темі. Приїжджала Лібанова, я пам'ятаю, вона розказувала, вона директор інституту, так, соціодемографії, вона там збиралась директор інституту соціології. Це не він сам виступав, його інститут готував цілий матеріал, який він, який він виступав, по яких були там, розумієте? Геєс приїжджав, економіст, це авторитетніші люди, які цільово під цю тематику готували основні доповіді. Були виступи. Як були виступи, був секретаріат, сиділи дівчата, секретарі, які записували то, що було. І далі. Ніхто не ганявся за понтами. Це все відбувалося досить просто. Ідея полягала в тому, щоб провести мозговий штурм, зібрати ідеї, зібрати думки, значить, і так далі. Це не значить, що все було, так би мовити, використано, але це є.
Я так рахую, дивіться, тут пан Олесь нагадав досить гарний приклад. От візьмемо Євро два дванадцять. Так, здавалося б, це такий локальний проект в порівнянні з стратегією розвитку агломерації львівської. Розумієте, це такий локальний проект. Ну, нібито. Але що б ми не говорили, там правильно була розроблена та стратегія. Розумієте? І потім ті реальні опрацювання, які там робив містопроект, Крупа і так далі, це були реальні, реальні речі, розумієте? Навіть здавалося би, розумієте, вона, ця, цей, ця, сам документ, сам цей документ підготовки Львова до Євро два дванадцять, він був правильно побудований з позиції стратегії, розумієте? Нехай там Київ забирав щось там таке і так далі, але те було правильно, правильно зроблено. Такі мої емоції. Дякую.
Я можу маленьку репліку все-таки ставлю. Тут так же і пан Микола почав з термінології, і Юра певно звертав увагу, що напрацьовано там десятки стратегій і немає жодної звітності. То, власне, сенс в самому порядку таких документів. Якщо приймається ця стратегія, як вона, на якому рівні затверджується і який вона має мати кінцевий результат. Тобто, чи вона передбачає звітність, чи вона передбачає тільки декларативність, чи реалізацію конкретних заходів. Бо якщо далі йде, ну, згадаємо навіть радянські часи, так? Партія визначала якісь основні стратегічні моменти, там проголошувала декларації, продовольча програма, забезпечення всіх житлом і тому подібне. І далі вже йшло по всіх ланках, тобто концептуальне вирішення проблеми і виконавча влада розписувала план, як цей стратегічний, ці пункти вирішуються. В даному випадку, якщо це сама собі інтелектуальна якась навіть хороша стратегія напрацьована, але вона не має реалізації на практиці, то ніхто за неї звітуватися не буде. От в чому штука. Тобто вона не є, грубо кажучи, якимось обов'язковим до виконання документом. Спустили зверху, що має бути. Документ напрацювали, кинули, от він лежить. Це, на жаль, так само, як от поступала міська влада в нас з генпланом. Тобто генплан, в принципі, є обов'язковий до виконання, чи принаймні до дотримання, чи, скажімо, в принципі, по обмеженні зон, які заборонено десь забудовувати, де передбачені транспортні коридори і тому подібне. Ну, але наші генії сказали, що, мовляв, треба це все переглядати, треба уточняти і маємо конкретний результат. І тому з цією стратегією так само питання є, з якою метою напрацьовується цей документ і яку він буде мати потім обов'язкову дію для реалізації. От в чому проблема. Як би його не напрацювали, чи позитивно, чи негативно. Коли от згадується про Євро двадцять дванадцять, тут була чітко прописана кінцева мета. Зрозуміло, були стислі терміни, і до тих термінів треба було вирішити основні проблеми.
Напрацювали вже потім концептуальні матеріали і реалізовували на практиці. Тут наразі в мене таке враження складається, що це спустили обов'язок, написали документ там на триста, п'ятсот, тисячу сторінок. Через пару років знову буде повторення тої самої ситуації. Без врахування потреб чи, чи інтересів тих же ж громад, про що от говорилося, там ті, що дотикаються до Львівського району, але адміністративно до нього не входять. З іншого боку, район не повноважений координувати ці дії. Так що питання, я думаю, тут також є і в правовій площині, яка буде діяти.
Я добавлю трошки.
Я, о, я вас перепрошую, я ж хотів сказати, от тут Андрій правильно все каже, і ми тут всі практично так говорили. <clears throat> Взагалі-то, ну, генплан ж не робила ні міська рада, ні обласна адміністрація, правда, ні районна, ні інша. Тобто це мають робити спеціалізовані організації. Не може сама собі, от зараз всі О Т Г зібралися і зробили собі якийсь там план, так? Ну, з кожним своїм баченням. Ні, це мають спеціалізовані організації тим займатися. Я ще раз кажу, з того, що я вже говорив, має бути замовлення від органів влади про це. А решта вже реалізація, і знову ж реалізація ними того, що вони запросили. Так? Що, як, щоб фахівці подивилися, як має розвиватися регіон і, і який буде з того результат. Влада може це розглянути, може це розглянути на сесії, на виконкомі, ще й залучивши громадськість, інші і так далі. Це вже, це вже як наслідок. Але робити це мають фахівці, а не ті ж самі працівники апарату.
А тут <laughs> я вам ще, ще одну паралель проведу щодо фахівців. Ну, не було замовлення, наскільки я пам'ятаю, коли Ігнацій Дрекслер, коли він працював над Великим Львовом, ну не було в нього якогось такого замовлення. Це так якби була його ініціатива. Він був інженером, працював він в структурі магістрату. От, пізніше вже був конкурс.
Він вже в іншій країні.
Та, але ні, ні, ну я, я ж не зараз про те, що е, як, от, але він був фахівцем, тобто він, можна сказати, був в теперішньому розумінні урбаністом, він вивчав.
Він в іншій країні, Юрій, ну це тут.
І от то, що ви кажете, і то, що пан Микола казав, фахівці. Тобто фахівець розробив е, схему планування Великого Львова з врахуванням тих проблем, які він проаналізував. До речі, проблеми дуже подібні. Парцеляція, хаотична забудова, диспропорція в розвитку регіонів прилеглих громад і так далі. В результаті він сказав, що в нього ж там не було чітко Великий Львів от в таких-то межах. Там були певні припущення, але і Великий Львів навіть міг бути більшим на той момент. Але після того, як вийшла книжка «Великий Львів», десять років тривали перемовини центральної міської влади, тобто, власне, міста Львова, з навколишніми громадами. Що було результатом тих перемовин? Львів хотів отримати вільні площі і можливість розвитку, то, що зараз Львів потребує. Навколишні громади хотіли отримати від Львова певні об'єкти, які їм були потрібні, на яких в них банально не було грошей, бо в них менший бюджет. Ну, ті об'єкти тоді були, там десь була школа, десь був костюл, тому що де була польська громада. От як де, де було більше українська, там більше акценти були на школу, школи. Ну, тобто це вже інше питання. Але принцип був такий, що фахівець дав пропозиції, а після того міська влада, де політики і, і, і місцеві влади навколишні, де теж політики, там політики, урядовці, депутати засідали, вони вже між собою сторгувалися. Ну, отаке.
Можна,
До...
Ні, ні, я ж ні, я, бо я забуду, я забуду.
можна я кілька? Я також забуваю, я старший до вас,
Так?
Записуйте, записуйте.
так.
Я, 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 ну добре, я записав тоді, давай хай Олеся, а я вже, бо я записав.
Ну, знаєте, ну, всі знають, що я працював з Михом. І дуже довгий період. І таким е, педантом в містобудівній діяльності, як Мих був, то, напевно, тяжко знайти. Ну, Віталій Іванович педант є як розробник, але завжди була робота скоординована виключно з майстернею планувальною Новаківського, Мих, і весь час кожного року був, робився моніторинг по дотриманню вимог генерального плану. Так було чи не так? Пам'ятаєте? Ну, ви молодші, то може не пам'ятаєте. А я то пам'ятаю, не дай Бог, було написати в листі, якщо вносилися якісь маленькі деякі зміни, то обов'язково, що дане питання необхідно розглянути в інституті е, міст, ну,
Діпроміст.
Так, так, так.
Діпроміст, значить, була вчена рада, де збиралися виключно фахівці, бо зараз ми говоримо про фахівців.
Ну, це підтвердження того всього, що ми говоримо.
Ну, як воно розглядається? Хто розглядає зараз документацію містобудівну? Розробляє Столяров, е, значить, хто її там узгоджує, якщо от пані Мар'яна каже, що вже ніби там виконком не є задіяний в тій справі, але абсолютно видається нефахова містобудівна документація. Я вже давно відійшов від тої ситуації, але я не раз отак от заглядаю і думаю, як би вникнути, як би то зробити. Розумієте, коли купується е, ситуація містобудівна за рахунок чого? Змінити червону лінію. Ну, здавалося, ну що, червона лінія вліво, вправо, метр, не метр, а що воно міняє? А міняє дуже багато. От ви їдете на Брюхович, військова частина там була і садівниче товариство біля озера. До мене приходили Пропонували мені в тому садівничому товаристві навіть земельну ділянку дати, тільки щоб я на метр підписав документ щодо зміни червоної лінії. Я категорично відмовився. На нинішній день там вже все чітко забудовано, такі особняки стоять, що ой-ой-ой. Розумієте? Значить, питання вирішується, як з одного боку, так з другого боку. І робиться трошки вже страшно, тому що ну, я вже не побачив тої перспективи такої, розумієте, як би б хотілося бачити. Бо, наприклад, ви говорите про Карпатський регіон, а я би так само міг озвучити територію Розточчя. Коли приїжджаєш до Томашева, розумієте, і дивишся, величезна резиденція, яка займається стратегією освоєння території Розточанського парку. А Розточанський парк то є від Любліна до Високого замку Львова. Ніхто над тим не... А то є територія Львівського району, між іншим. Чи хтось з тими питаннями займається? Я не знаю. Ну, то є, то є ситуація екологічна і дуже актуальна на нинішній день. А ми в свій час, от коли я з вашої протекції створив той центр просторового розвитку, то перший об'єкт, який в мене був такий з моєї ініціативи, це, значить, територія об'єднання Сірки. Я розробив цілий, розумієте, документ такий, який би міг мати життя, тому що там йшла мова про винесення Інституту фізкультури, розробити, значить, тренувальну базу, що стосувалося там парусної регати, вода об'ємна, поруч санаторій «Скло». Ну і тепер є вітрова електростанція батька нашого голови обласної адміністрації.
Пане Олесь, я перепрошую, ми просто по часу вже давайте
Так,
Все, я вже, я,
завер...
так, так, я більше не
Пан
я, закін, я
буду, все, я вже
Микола хай завершує.
закінчу там.
Так.
більше не буду, я вже
Ні-ні, просто, бо ми запросили пана Ореста.
Дивіться, от тут, тут нормаль, нормальна думка, думка була про хто кому розробляти. Значить, і дійсно, коли генеральний план розроблявся, то, то генеральний план мали право розробляти, в залежності від величини міста, мали мати проектні інститути, і такого плану, як Львів, місто, воно мусило мати в своїй структурі науково, науково, науковий відділ.
Абсолютно вірно.
Якщо вони не мали, містопроект не зумів створити, то він укладав, уклав угоду з Інститутом регіональних досліджень, які робили наукові обґрунтування для генерального плану.
Точно.
Це, це є правда.
Все правильно.
Так само Інститут рестав... Західпроект реставрація, але вони, Могитич створив там науковий відділ, і вони робили ті всі такі історико-архітектурні опорні плани, які робили.
Реставрація, так. Так, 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 так.
Це друге.
І про місто було.
Перше, та сьогоднішній час генеральний план, такі, такого типу документи може розробляти Фірма приватна, дві людини, дві сертифіковані людини, землевпорядник, сертифікований землевпорядник і сертифікований містобудівельник. Дві людини, вони можуть розробляти такого до рівня документ, як генеральний план Львова і інші документи. Просто це є, це є важливе. Друге, ото, що ми говорили, що чому перенесли, хто-то, хто-то розглядає, хто зміни, не зміни, в ті, значить, ті самі справи. Чому перенесли? Це я говорив з розумними людьми, в тому числі і з Михом, чому перенесли розробку генерального плану з Києва, бо попередній план робив Київ, так? Перенесли до Львова. Чому? Тому що тоді зміни любі треба було погоджувати з розробниками. Треба було їхати в Київ, вести, вести коняк, ще щось таке, щоб затвердити якісь зміни. Так, а тут можна було самим випити. І, значить, тому перенесли, спростили процедуру внесення змін на місці, розумієте?
Ну, це логічно, логічно.
Це і тому розроблялося тут, тут у нас. І третє, то, що тут прозвучало, це, ну, без цього обійтись не можна. Треба інвентаризувати, я про це говорю, виявити все то, що не тільки було зроблено, а ті ідеї, які були зроблені.
Так, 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 так.
От ви має, Олесь говорить про Розточчя, так? Який, який входить, по суті, в структуру Львівської, львівської агломерації. І так, а далі йдеш на польську територію і так далі. Що би там ми не говорили, розробляли колись були, і це були серйозні розробки, були розробки такого тригектарного парку. Значить, отам є витоки Дністра, значить, українська сторона, словацька і польська сторона. Оці там, значить, оці території, де, де беруть витоки, ті всі ріки, річки і так далі. І <clears throat> там було дуже, це були добрі розробки робили. Це Інститут екології Карпат робив, там брали містопроєктів. Я навіть був трошки долучений до якихось таких, до таких розробок, там, з такими, ну, просторовими такими якимись там пропозиціями. Це нікого не цікавить, що є розроблені тут, в регіоні, і не тільки схема, і не тільки то, що там Новаківський розробив оцю локальну систему, львівську локальну систему розселення, бо це, по суті, вже містопроект потім продовжує. Це концепція, ідея Новаківського. Після Дрекслера треба виділяти Новаківського, такого, такого гуру, який, який це все тут якось очолював. Розумієте? Це треба інвентаризувати. Все, крапка. Дякую. Більше не було.
Добре, колеги, на тому.